Бонусу. Кожен гравець має право дати відповідь на запитання, якщо суперник на нього не відповів, і отримує додатковий бал. Отже, максимальна кількість балів за цей тур не обмежена. Теми гравців обирають методом жеребкування. Підходьте, будь ласка, до столу, в шкатулці лежать папірці з назвами тем. Вибирайте.
Так, кожний учасник зараз оголосить, яка тема йому дісталася. Так, починаємо з перших. З першого ряду, будь ласка, Влада, ти яка тобі тема досталася?
Дробові числа.
Дробові числа. Так, Яна.
Геометрія.
Геометрія, твій любимий предмет. Так, Таня.
Раціональні числа.
Раціональні числа. Ігор.
Різні питання.
Різні питання, це дуже добре. Будь ласка, Іванка.
Сюрприз.
О, будемо ждать сюрприза. Данил.
Натуральні.
Натуральні числа. Тебе повезло. І отже, у кого натуральне числа, тут починає перший. Данил. Для тебе починається гра, і вона починається прямо зараз. Я читаю десять запитань, ти дуже швидко даєш відповіді.
А там надо А, Б, Ні.
Ні, все. Букви А, Б, В можете убрати. Отже, увага, все. Перший ігрок відповідає на свої десять запитань. Перше запитання. Яке найбільше натуральне число? Швидко відповідаємо. Ти піднімись на роботу, дружись, виходь сюди.
Хай йде до мікрофона біля вас стає.
До мікрофону. Я ж кажу, кожен учасник буде підходити до мікрофону. Яке найбільше натуральне число? Піднімі трошки.
Наталя Володимирівна, підніміть Данілу.
А ви залякали його.
Дев'ять.
Найбільше натуральне число. Відповідь неправильна.
Я.
Найбільше натуральне не існує.
Не існує. Добавляйте.
Так, друге запитання. Все. Квадрат числа тринадцять. Немає. Можете підняти руки, Таня.
сто шістдесят дев'ять. А їх добавлять?
сто шістдесят дев'ять. Да.
Да.
Тільки що читали ж. Да, додатковий бал один Ігорю, один Тані.
І мені ж добавляйте.
Так, найдавніший прилад для лічби. Пальці. Так, неправильно, Данил.
То чого ж ви не дали відповісти дітям?
Скільки міліметрів у метрі?